Вітаю всіх на своєму каналі. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня України, з півдня Одеської області. Я тільки що робила відео, як я ділю лілейники. Щось там знімала з перевернутою камеру на, на себе, не так було. Зараз хочу показати, у нас сьогодні роса така зранку. Газон прямо сріблястий здалеку. Просто, просто супер виглядає. Знаєте, коли взимку іній буває, восени вірніше. Бачите, як видно білий газон здалеку. І в нас сьогодні тиха така погода, майже вітру немає. Зараз покажу цикламенчики, які цвітуть восени. Це вуличні. Бачите, які вони гарненькі. І ось такі бускові, темніші. Це одна, тут одна луковичка всього, і оце кущик з неї росте. Бо я пробувала викопувати, коли пересаджувала їх з двору сюди, думала, там наросли бульбочки, але ні. Всього це по одній картошечці, і так вони ростуть. Ще в мене вилазить з землі пізньоцвіт. До речі, ось аурум вилазить, я його весною ділила, продавала. На продаж в мене немає, зразу кажу, тому що багато весною продала. Бачите, яке листя у нього гарне. Весною потім покажу, його тут наросте багато, тут цілий рядок молоденьких кущиків. Ой. Я покажу тут лісохвост, викинув такі мітьолки смішні. Гляньте. Ну, чого ти не наводишся? Гляньте, двойні хвостики. Як голова у зайчика. Ну, тут такий не дуже двойний. Ось тут такий смішний ще ось. І ось ще один тут. Такий двойний теж. Прикольний. А, і тут ще ось двойний. Десь скільки їх і тут ось до. Якийсь кущик такий. До речі, ми його весною пересадили тут в одне місце, потім, ну, сюди ж. Але трошки було ближе до стежки, виходив майже на стежки, тому що я так зробила тут помідори, це наша нова ділянка, ми в цьому році обробляємо. Прийшлося його пересадити знову. І ось після двох пересадок весною, бачите, який кущ гарний. Хоча б таке нещастя було, садили дві волосини, ще й два рази пересадили. Тому, тому весною я висилаю кущі поменші. Ага, пізньоцвіт треба фотографувати. Ну, я ще буду його знімати, тому що він тільки-тільки вилазить. Це якби як осінній крокус.
Тут ще в цьому місці виліз. Взагалі я багато їх садила, але чомусь ще не, не бачу. Можливо, тому що ще рано. Хоча у кого прохолодніше, вони вже повилазили. У нас просто ще тепло дуже. Ось полівічка, бачите, яка вона стає рожева. Прямо така рожева, бускова, я б сказала. Мітьолки які. Бачите, ось як виглядає. Теж є на продаж, я її вже показувала, але зараз вже видніше, гляньте. Бачите, які кущі вже понаростали. Ще покажу лісохвост. Дуже гарно сьогодні вранці з цим туманом, з цією росою. Туман був зранку зразу. Ось гляньте, сентябрінка ще зацвіла, гляньте, яка гарна. Я її вже показувала. Гляньте, яка вона мілюсінька. Дивіться, яка вона малесенька. Така класна теж. Вона мені так подобається. Гляньте, які лісохвости. Вони так на сонці аж переливаються, ці крапельки роси. Просто краса. Якось так знято, он равлик лізе. Такі малесенькі-малесенькі крапельки на ворсинках. Вони такі сріблясті получаються. Тихо так, тепло, треба роздягатися, бо вже дуже тепло. Ось зацвітає ще моя сентябрінка, у мене їх всього один кущик. Гляньте, яка вона здорова. Буду продавати її весною, ділити куща. Кілька ділянок продам трошки, бо сентябрінка добре наростає. Так якось стати. Меморіон здалеку білий. Абрикоса ще досі зелена. Я вже трогаю, трогаю, ну почала трошки жовтіти. Вже трошки не, не така зелена, просто геть зелена, а вже трошки жовтіє. Міскантуси майже не шевеляться.
Вон пампаска виглядає. Айва наша, вже катаю компоти з неї. Вже закрутила нам. Невісті залишила ще племениця, ще їй закручу. Гляньте, сентябрінка, яка яскрава цвіте. Вона тут поливається і така височенька стала. Скажу, що якщо десь посадити так, щоб не дуже часто поливати її там раз у тижня-два максимум, то вона буде низькоросла зовсім. Ну, це, її, це вона сама висока. Ну, скільки тут? Ну, пів метра. Ще хочу показати один цвіток. Треба все ніяк не, не дійдуть руки, знайти назву його. У нас дуже погано ростуть дельфініуми, а це ось гляньте, такий голубий колір ніжний. І в тому році вона була низенька, в цьому році висока виросла рослинка. Не знаю, як називається, треба шукати в записах, що воно таке, з чим його їдять. Ось вербена багаторічна. У мене, ну, можливо, попробую весною кущика розділити трошки. Гарно така цвіте все літо, скажу вам. Зимує. Наче все показала, що хотіла. Наче все. Німфейки ще не цвітуть ще рано. Зараз, коли прохолодно, вони цвітуть вже довше, ніж звичайно. Коли була спека, вони цвіли десь до години дня і потім закривалися. Зараз, коли похмуро, то можуть цвісти до самого вечора. А зараз, коли прохолодно, то до годин трьох-чотирьох цвітуть. Тут персик починає, саме це пізній. Самий пізній. Ось, бачите, це самий пізній ще зелений. Тільки-тільки починає, койде он жовтіти і сипатися. Взагалі він такий оранжевий повинен бути, коли спілий. Ось бачите, тут кельєртерія зійшла сама собі. Ну, тут її викопаю, хто замовляв, піде на продаж. Отака рослинка ось п'ятдесят гривень. Ну, десь на сантиметрів п'ятдесят і є.
Тут треба стригти туї. Ну, я як почну стригти, буду показувати знов. Тут ялівець я почала вистригувати вже, ось бачите, вже голі палки, то я вже вистригала його два роки потрошки. Вони були маленькі, ще з маличку почала їх вистригати. Тут ці дєбрі треба буде переробити. Вон, ріантус оті високі мітьолки. І меморі поруч. Ну, після того, як він був мокрий, він не такий білосніжний зараз. Це ялівець варієгатний. Вже він тут росте роки чотири, був такий маленький. Зараз вже такий гарний став наріс. Ялівець нутканський це варієгата. Гляньте, який він гарнюній. Жовтими такими крапленнями. О, і перестає горіти, бо була жара, ми його поливали. І оці жовті вкраплення от місцями, ось бачите, зараз покажу, о, горіли. Гляньте, який він гарний, сонячний такий. Жовтенький, як ціплятки. Ну, може, попробую, вже він наріс, може, попробую восени відірвати кілька гілочок, попробую вкорінити його на розмноження, тому що ну, він не так часто продається. Він сам такий не зелений, а голубуватий. Бачите? Наші спірейки з молодими приростами. Було відео, як ми її стригли. О, кіт прийшов на водопой. Комиш нас. О, гляньте. <laughs> Всі тут біля мене крутяться, всі. А кіт приходить і жде, коли тут риба пропливає, і так стоїть, виглядає, виглядає, чекає. Він такий охотник у нас. О, <laughs> трошки впав, намочив ніжку, да? Наші гранати. Там їх багато є в цьому році.
Ой, бачите, от по кругу ростуть. О, гляньте, які висять. Як тільки почнуть репатися, то вони вже починають дозрівати. Потім покажу. Ще вони поки зелені. Ну, десь, я думаю, через тижнів два почнуть вже потрохи тріскатись. Це у нас тут дерен елегантісіма. Пересадила в тому році восени. Пересаджувала, вже великий кущ у мене ріс на другій клумбі, але він там заважав, і я його пересадила. Поділила ділянки, але ділянки попропадали. Ось, до речі, випустив геть зелену гілочку, треба буде її відрізати. На ці дєбрі. Що хочу показати, в мене росте... О, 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 хтось купався. О, йду, йду, йду. Йду, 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 йду. <laughs> Донирявся. Вилазь, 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 вилазь. Угу. Абрашка. Вже о, прийняв ванну зранку. Водні процедури. Отже, чудо. І тут, бачите, ми зробили ставочок такий берег. Я вирівняла. Бо він коли пустий, я зробила його у формі ступні. Тут видно, тут пальці наче йдуть, потім взимку, коли не буде тут нічого, покажу його, його форму. Так. Хотіла показати мірікарію. Я довго її шукала, посадила в одному місці, але вона в мене там дуже погано росте, треба її восени викопати, пересадити. Вона ось тут більш-менш тінь, вона чимось схожа на тамарікс. Вона весною дуже гарно цвіте, але скільки років вона в мене росте, ще не цвіла ні разу. Побачимо. Це теж дерен Гаукхальта. Бачите, він такий з жовтими забарвленнями. Так, ну і все. Будемо закінчувати таку маленьку прогулянку, бо можна довго гуляти, все показувати, розказувати. Вон там лісохвости вдалині. Тут теж ось еріантус, це ми тут його розсаджували весною. І бачите, ми весною поділили, розсадили, гляньте вже, ще й випустив мітьолки свої. А тут е, еріантус, до речі, ось стирчать палки.
Це такі були, знаєте, вже ділянки. Просто це де були в тому році стержні. І оці палки я повідривала, і такі вони були б наче нежиттєздатні. Але тако тикнула сюди в купу, зібрала їх кучею, зібрала і тикнула. Думаю, а, там штуки чотири чи п'ять було. Думаю, а буде, не буде, посаджу. І гляньте, виріс кущ, і гляньте, скільки цих палок буде, скільки мітьолок буде з цього куща. Ну, це я його залишу на розвод ще. Бо я ж теж не можу все продати за один рік, а потім не буде що. <laughs> Гляньте на це чудо. І що ти там гребешся мені вже знов? Землеройки. Тут ще прибігає до них, це чорний у нас абрашка, а коричневий ярчик. Цього ярчика сестра прибігає, жучка, тікай! Не рийся мені тут. То вони що втрьох мені тут виробляють, страшне. Скажу одне, що ярчик — це такий дзвіночок, але такий шкодник. Чортяка мала. Да? Ага. Ой, деяка паличка, все у мене зранку в дворі. Сентябрінка. Ну, от хоч вона в тіні, але вона так, такого світло-чорнильного кольору. От тут, бачите, така, наче сиренєва, така бурячкова. О, ще ось покажу, лучок зацвітає. Лучок спіральний. Бачите, яке у нього листя таке, як закручене по спіралі. Це самий пізній лучок, до речі. Самий-самий пізній, гляньте. Він маленький сам, схожий як лук шніт, та тільки той високий росте, а цей такий низесенький зовсім, сантиметрів десять всього. І цвіте ось до. Теж його трошки розсадила, трошки розвожу його. Ось Барбарис Admiration. Це карликовий сорт. Гляньте, який в нього окрас. Він такий яскравий зараз взагалі. Такий гарнюній. О, побігли. Так, все. У нас ще достигає виноград, треба буде зрізати. У нас тут Бесарабія, винний край. Всі роблять вино. Вже багато хто з сусідів позрізав, у нас не було часу цим займатися. Ось чоловік приїде, будемо з понеділка десь, а може на вихідні. Прийдуть друзі, допоможуть, бо у нас ще тут ще кум віддає свій виноград, треба їхати в сусіднє село до тітки зрізати. Так що роботи нам хватає.
Завжди. Скучать нема коли. Ось лілейник обрізала, це сміття піде на кучу. Ось я покажу вербочку свою, вавілонську. Такі кучеряшки, кучеряшка Сью. В тому році її посадила восени, купила. І ось в цьому році вона вже так наросла гарно мені. Ну, тут хвою треба показувати вже восени, тому що зараз в зарослях, ну, хоча видно ось. Це ялівець, ялівець, от забула назву. Він, бачите, такий, як з казки, такий якийсь леший, наче. Треба ще ту серединку буде підняти, поставити стрімянку, підняти ще наверх її трошки, його, вірніше, ялівець. Бачите, який? Ну, от забула назву і все. Сумах наш прусічинолисний. Скоро почне жовтіти, червоніти, буде такий гарний, і рожевий, і жовтий, і оранжевий, і червоний. Порослі б я всього раз зрізала. Ось, ще ось там залишила койде десь кілька штук всього. Все, більше немає. Тут у мене все одно такий квітник, джунглі такі, тому воно мені тут не заважає. Я пройшлася, зрізала. Не викопувати, а просто зрізати при землі, а взагалі він обламується легко. Ось тут ще лучок покажу наш спіральний. Ось тут чистенько, дуже буде добре його видно. Бачите, який він. Зараз листя не дуже таке закручене видно, а весною він, коли ще цвіт, цвіточків нема цих, то гарно виглядає. Тут кизильник, я його стрижу, стригти вже буду потім, він потім буде ставати, он ягідки вже випустив. Коли листя опаде, то будуть просто червоні ягідки, буде краса теж така. Ось кучі лілейників, це що я викопувала з місця, щоб я не попутала деякі. Ось, до речі, ці замочувати й не треба, вони за ніч від роси стали мокрі зовсім. Ну, от і все. Наша новорічна ялинка, яку ми наряджаємо кожен рік.
А це у нас, а це у нас, е, господи, кедр. Кедр ліванський, гляньте, шишечки випустив. Я й не бачила сама. Це перший раз. Гляньте, шишечки які. Дві штучки випустила. Ще одна. Я й не бачила. Ага. Це перші шишечки, такі малюсінькі свічки. Ну, кедр ліванський — це е, така южна рослина. Вона тільки в нас, він тільки в нас росте. Взагалі це кедр южна рослина, і от вони саме в нас класно ростуть. Ще одна ялинка голуба. Ну ось, до речі, жимолость гекродота цвіте. Чоловік її трошки обрізав, вона знову випустила цвітоноси, гляньте, бутони, бутони, ще буде цвісти довго. Ці всі молоді прирости, що вона дає, потім випускають бутони і знову буде цвісти. Так, ну тепер все, бо буду ще йти показувати і показувати. Я ж кажу, поки можна йти по всьому городу, вправо, вліво і все щось показувати, розказувати. Все, всім гарного дня.